Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Коли вас запитають, чи можна класичну Б М П нагріти газовим балоном перед пуском, ось вам відеовідповідь. Так, викручуєте свічку розжарення, намотуєте ганчірку мокру на шланг, вставляєте туди і там буде спочатку, поки все холодне, поки ви не звичні, поки ви там будете тремтячими руками те туди пхати, воно тут буде спалахувати, у вас пообгорають війки, як у мене, волосся на руках пообгорає. Так. Проте, коли режим встановиться, коли ви все запхаєте і все буде нормально, ви зможете нагріти машину. Е, енергії газ віддає, ну, за такого принаймні тиску, як оцей редуктор видає, менше, ніж соляра, значно менше. Я думав, ми будемо гріти до сімдесяти по воді, але, схоже, ми будемо гріти, поки закінчиться цей балон. Мабуть, це настане раніше. І будемо пускати машину, бо вона категорично відмовляється пускатися в комбінований спосіб. Інакше. Я переконаний, що так вона має пуститися і маємо ми переїхати з точки А в точку Б. Разом з тим, разом з тим, я думаю, будемо ще у впускний тракт давати з пальника газового полум'я. Там розукомплектована система, немає гофри повітря. Тобто будемо там, ну, все, просто максимально це все так екзотично і антибезпечно робити. От. Ну, нам працюємо на результат. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.